У Совиній хатинці Казета делля Чиветти на Віллі Торлонія у Римі відкрилася виставка «Писанка – тендітна краса українського мистецтва», куратором якої виступила Алла Зарваницька за участі двох італійських українських асоціацій «Oberig» та «Futura Nostra». За присутності директорки філії «Совиної хатинки» Гайї Дамакко на відкритті виступили директор Управління культурної спадщини історичних вілл Риму доктор Клаудіо Крешентіні, а також Олена Холявицька, другий секретар з питань культури Посольства України в Італії, та кураторка виставки архітекторка Алла Зарваницька. Президент асоціації «Futura Nostra» Олексій Гавріков зробив мистецтвознавчу доповідь про виставку та представив чотирьох митців. Провідна тема виставки – зв'язок із формами природи та традицією, а твори Лариси Іськів, Іллі Бабяк, Володимира Луцика та Алли Зарваницької демонструють розмаїття технік, мов та стилів сучасного українського мистецтва. Завдяки своїй глибокій оригінальності сімдесят чотири авторські писанки, представлені на виставці, переконливо свідчать про те, що писанка вже давно здобула статус самостійного виду мистецтва, який більше не асоціюється виключно з Великоднем, де лише є традиція орнаменту. Запрошуємо всіх відвідати цю чудову виставку. Вона буде проходити з вісімнадцятого квітня до чотирнадцятого вересня цього року на Віллі Торлонія.